Типа, дивіться, ця маска, це коли ви тапнете, стільки і виб'є. Це відео було взагалі не заплановано в мене. Воно було просто случайно через те, що один у мене є канал, з якого я лист. Це ти коли тапнеш, настільки воно і зупиниться. Тут просто треба підчекати щось, зупинити на X0 00001, ну, чекати, чекати і зупинити на дуже великому числі. Типу тут немає різниці. Це взагалі не заплановане відео, я назву його просто другий сезон, друга серія ХЗ. Усьо, тут немає геть смислу що робити. Ось до я тапнув. Все, ось до я тапнув, ось до, наприклад, 48. Який смисл? Канал називається Кіріл Бой. Смисла тупо немає. Просто немає виставляти це відео. Ну, це коли ти тапнеш, стільки і буде стоїмість. Якщо ви не вірите, то самі провірите. Просто зробіть на 3 хвилини цей ефект і все. І просто чекайте ці 3 хвилини. Тут немає смислу, все. Ну, це просто бесполезно. Це бесполезно геть маска можна назвати. Хто підтримує мене, ставте лайк.